Готуюсь до першої персональної виставки «Крок двадцять чотири». Дала собі пару тижнів для малювання картин перед тим, як сідати за організаційні питання. Тож сьогодні малюю пейзаж. Зробила це фото під час поїздки в Бандоран на серфінг. Імприматура вже є, тому беру пензлик і одразу фарбою намічаю контури. Тіні заливаю темним відтінком. Вводити колір починаю з неба. Намічаю хмари і прописую їх одночасно з небом. На задньому плані одним тоном зафарбовую гори. Потім беру менший пензлик і додаю на них світло, роблячи рельєф. Далі малюю будиночок. Хто знає, може потім знайду і його господарів. Великими мазками замальовую поля, спочатку темні ділянки, потім плавно переходжу до світлих. На цьому етапі помітила, що рисовка схожа на стиль пейзажів з аніме, але мені подобається ця легкість і відчуття простору в роботі. Далі переходжу до деталей. Малюю паркан, деталізую будиночок, додаю стовп. Подумала, що чогось не вистачає, і вирішила намалювати вівць. І така картина в мене вийшла. Пишіть, чи вийшло в мене передати відчуття простору в цій картині.